Якщо ми прагнемо, щоб хтось відчував любов, потрібно висловлювати її його мовою, не своїм способом.
Мені здається, це досить банально, адже в кінцевому підсумку ми всі просто бажаємо любові, чи не так?
Так, ми всі хочемо любові, але кожен з нас проявляє її по-різному. Один дарує подарунки, інший чекає на обійми, а третій просто хоче, щоб його вислухали.
То виходить, я можу думати, що роблю все можливе для людини, а вона при цьому може почуватися некоханою.
Саме так. Це схоже на те, як говорити українською з тим, хто розуміє лише французьку. Нам здається, що ми висловлюємо свої почуття, а насправді говоримо в порожнечу.
Це дійсно сильна думка. То, можливо, справа не в тому, що почуття зникли, а в тому, що ми просто перестали їх розуміти.
Так, точно. І, можливо, вміння говорити мовою партнера – це і є найглибший акт любові.
Це цікаво. Я ніколи не замислювалася над цим. Часто ми вважаємо, що наші дії говорять самі за себе, але, можливо, нам просто потрібно більше уваги приділяти тому, як нас сприймають інші.
Правильно. Іноді ми настільки зосереджені на своїх почуттях, що забуваємо, як важливо враховувати почуття наших близьких.
А як же зрозуміти, яку мову любові говорить наш партнер?
Це може бути непросто, але важливо спостерігати за їхніми реакціями. Якщо ваш партнер радіє, коли ви даруєте подарунки, або навпаки, коли ви проводите з ним час, це може бути підказкою.
Справді, важливо не тільки говорити, але й слухати.
Так, і це вимагає зусиль. Але якщо ми навчимося говорити мовою нашого партнера, це може зміцнити наші стосунки.
Тобто любов – це не лише емоції, а й вміння спілкуватися.
Саме так. Це про те, щоб дійсно чути один одного, розуміти потреби та бажання.
Це звучить дуже обнадійливо. Я вірю, що якщо ми будемо намагатися зрозуміти один одного, наші стосунки можуть стати ще міцнішими.
Так, і це, безумовно, варто зусиль. Любов – це не просто почуття, це дії, які ми робимо щодня для наших близьких.
Дякую за цю розмову, вона справді надихає.
Дякую вам. Сподіваюсь, наші думки допоможуть комусь зрозуміти, як важливо говорити мовою любові.